З Хмельницької, Рівненської, Львівської областей були доставили сюди не тільки палатки для обігріву, також кухні, ну і відповідну інженерну техніку. За півтори години гелікоптером ми доставили з міста Києва підрозділ швидкого реагування «Дельта», який працює зараз і проводить висотні роботи. Зараз ви чуєте, що затихла робота техніки, об'явлена хвилина, хвилина тиші для того, щоб ми могли почути відповідно, відповідною технікою. Можливо, є під завалами люди живі. Десь ми встановили контакт з молодою людиною близько двадцяти років. Постійно підтримується рятувальниками з ним, які працюють, ви бачите, в люці. На жаль, ми на цій локації бачимо з четвертого по дев'ятий поверх приблизно дві тисячі кубічних метрів розібрали і вивезли. Розбираємо дуже ретельно і тіла, і ми надіємося, що є ще живі люди, що для того, щоб пошкодити їхні тіла або ж спасти маємо людей, які є під, під цими завалами. Тому працювати будемо приблизно робіт на цій та іншій локації. Будемо робити все, щоб які ми проводимо, призвели максимально, ми могли врятувати деякі завалами, ну і, звичайно, обережно витягнути тіла тих загиблих, що, на жаль, є. На даний момент ми можемо констатувати двадцять п'ять загиблих, більше сімдесяти осіб знаходились і знаходяться в лікарні. Зараз сорок сім точно, із них сімнадцять дітей. До обіду померло в лікарні три особи, з них одна дитина. Тому ситуація динамічно змінюється. Ми розгорнули разом з місцевими органами влади штаби. Зараз всі, хто бажаючі, будуть не тільки отримують саме необхідне, але вони будуть розміщені по готелям, по відповідним кімнатам з усіма зручностями. Ну а потім вже будуть люди вирішувати, хто буде виїжджати до родичів, а хто залишиться вже на території міста Тернополя. І вже місцева влада буде вирішувати після інженерних робіт або ремонту відповідних приміщень. Місцева влада на даний момент Відповідно, відповідне обладнання і відповідні роботи будуть проведені по збереженню квартир, житла наших громадян, які постраждали. В той же час сто чотири поліцейські зараз несе службу по периметру саме цих будинків. Всю ніч також служба буде і цю ніч, і наступна, скільки потрібно, служба буде цілодобово здійснюватись. Відповідно нашим правоохоронним